Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Бувають у житті моменти, коли ні на кого не можна покластися, ні на кого не можна розраховувати. І нерідко можна почути, коли людина каже: не маю на кого покластися, не маю на кого надіятися, окрім самого себе. Такі люди, як правило, є самодостатніми. Такі люди, як правило, впевнені у собі. І розвиток цивілізації і наукового технічного прогресу часто вводять людину в оману і додають цієї самовпевненості. Сьогоднішнє євангельське читання подає нам дещо іншу картину. Тобто, коли ми чуємо про те, що Господь творить дивне чудо і у дивний спосіб годує велику кількість людей. Євангелист Матфей описує, що було 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. Можна припустити, що всіх було більше 10 тисяч, дехто з біблістів стверджує 12 тисяч. І, власне, це говорить про те, що таке чудо міг сотворити тільки Господь. Важливий є той фактор, що люди, які перебували із Господом тут, у цьому пустинному місці, самі забули за свої фізіологічні потреби. Самі забули про те, що їхній організм потребує насичення. Адже ж, сповнившись Словом Божим, наукою Христа, отримуючи від Христа зцілення від тих чи інших недуг, народ наскільки був перейнятий всім тим, що відбувалося, що практично забув про своє фізичне тіло. І ось саме отакий стан, він є найбільш угодний Богові. Чи не тому Господь каже, не хлібом єдиним буде жити людина? А чим має жити людина? Словом Божим. І, власне, оте Слово Боже, яке лунало із уст самого Бога, самого Бога чоловіка Ісуса Христа, який дарував їм оцю науку як поживу, яка необхідною була перед усім для їхніх душ.
І ось хтось із учнів приходить і каже: відпусти вже народ, хай вони підуть і придбають собі їжу. І Господь каже: дайте ви їм їсти. Оце є, дорогі во Христі, брати і сестри, місце в Священному Писанні, де Господь акцентує увагу, що Бог проявляє себе часто опосередковано. Бог хоче, щоб і ми з вами брали участь у Його справах, у Божих справах. І саме тому Господь каже: ви їм дайте їсти. Що ми можемо дати? Апостоли дивилися на це крізь призму своєї немічності. Дивилися реально, ми не можемо дати, бо в нас немає нічого. Хтось там каже, що десь серед людей можна знайти п'ятеро хліба і дві риби. Ну що то на таку кількість? І ось Господь повеліває: сідайте. Повелівайте, щоб всі люди сідали, щоб усі люди були готові до прийняття їжі. Але принесіть мені сюди оці 5 хлібин і 2 риби. Господь зводить свої очі. В кожному із оцих моментів є наука для нас. Господь зводить свої очі на небо. Тобто вказує нам, що перше, чим споживати їжу, ми маємо звести свої очі до неба. Ми маємо просити про це Бога, просити Божого благословення, а разом із тим дякувати Богові. Що і зробив Господь? Він возвів свої очі до неба і подякував Богові Отцю. А після того вчинив оте чудо, умножив. Тобто з цих 5 хлібів і 2 рибини утворилася велика кількість отих хлібів. В який спосіб це відбувалося, ми не можемо збагнути. Але більш вірогідно, що він подавав апостолам, і хліб не закінчувався, подібно як було із вдовою у Сарепті, яка прийняла пророка Ілію. Тобто я не думаю, що тут появилися купи хліба в одну мить. Ні, Господь подавав хліб, а учні подавали людям. Але скільки він не подавав, скільки вони передавали. І в такий спосіб всі, хто були тут, отримували хліб. І до цього знову ж таки були залучені апостоли. Оте, що Господь сказав, дайте ви їм їсти, це говорить про те, що Господь долучив їх до цієї справи, до справи Божої. Наскільки це важливо, і ми маємо собі збагнути, нерідко можна почути, а що я можу? Що я можу зробити взагалі в цьому житті? Але дуже важливо розуміти, що Бог часто допомагає нам в цьому житті руками людей.
Часто Господь покладає на серце тій чи іншій людині, кому допомогти, як допомогти, за яких умов допомогти. І у такий дивний спосіб не закінчується хліб. І в такий дивний спосіб всі стають насиченими. І ось тому дуже важливо є нам про це завжди пам'ятати, що ми із вами в цьому земному житті можемо бути знаряддями в руках Бога. Можемо бути Його інструментом. Може Бог через нас звершувати якісь дивні справи, особливо, коли мова йде про милосердя до тих, хто голодний, хто спраглий і хто потребує, особливо потребує допомоги. Сьогодні в світі багато людей і багато народів, цілих народів страждають від голоду. Скільки сьогодні регіонів потерпають від того, що немає питної води? Скільки сьогодні людей хворих не можуть пролікуватися, тому що їм не вистачає коштів на лікарства? Скільки сьогодні наших воїнів є зранених, які потребують допомоги, потребують допомоги і з боку держави, яку вони захищають, і з боку кожного із нас, адже і ми не повинні бути осторонь тих проблем, в яких опинилися вони. І ось, власне, всі ці моменти, які ми бачимо, з якими ми зустрічаємося повсякденно, вони проголошують до нас. Господь каже нам: ви дайте їм їсти. Як? В який спосіб? Що я можу допомогти? Що я можу зробити? Ти почни робити це. А далі я буду допомагати тобі. І ось оцей момент, це є духовний такий закон, біблійний такий принцип, що Бог допомагає тим, які допомагають іншим. В який спосіб це відбувається? Це вже тайна велика. І ця тайна якраз і говорить про божественну присутність в житті тих людей, які наважилися творити добро, які наважилися допомагати тим, хто цього потребує. Чи може таке бути в житті, що людина робить добро, а це виходить на зло? Може і буває неодноразово. Навіть оцей випадок, про який ми чули в сьогоднішньому євангельському читанні, коли Господь наситив таку велику кількість людей, для багатьох це була спокуса. В чому проявилася ця спокуса? В тому, що Господь вже про це говорить в Євангелії від Іоанна, а Господь бачить серце кожної людини, і коли багато людей шукали Ісуса Христа, Він каже: по правді кажу вам, ви не тому шукали мене, що віруєте в мене, чи любите мене. Ви шукали мене тому, що ви Бачили чудо щодо хлібів і їли та наситилися. І в такий спосіб Господь робить акцент на тому, що ви не того шукаєте. Так, це був особливий момент. Так, це треба було вчинити. Але ви цим не спокушайтеся. Не хліба шукайте в житті. Шукайте інших моментів. І так нерідко буває в нашому житті. Знаєте, от дивіться, надмірне таке піклування про дітей. Коли батьки дбають про дітей, хочуть все зробити їм, все їх облаштувати в житті, а потім дитина каже, мене недолюбили. А ви зі мною на санках не каталися. А ви мене в театр не водили. А ви взагалі мені мало часу посвячували. Тобто оця надмірна дбайливість про дітей часто є спокусою для них. Бо вони привикли, що їм має бути все готове. І, відповідно, вони і не цінують цього готового. Так само є багато людей, які просять милостиню. Ви знаєте, я завжди акцентую увагу на тому, що всякому просящому треба дати. Але є люди, які наскільки звикають до цього, що вони просто просять і за рахунок цього живуть і абсолютно навіть не думають в якийсь інший спосіб заробляти гроші. І ось оце призводить до того, що, наприклад, коли ми робимо милостиню людині, а людина ці гроші пропиває, то ми робимо добро чи робимо зло? Ми робимо добро, яке приводить людину до зла. І в такий спосіб, чинячи добро, ми так само повинні робити це мудро, повинні робити це узгоджено із волею Божою. Співставляючи це із волею Божою. Чи подобається це Богові? Так само в відношенні до дітей. Ми повинні навчити їх ловити рибу і дати їм вудку, але не постійно ловити їм рибу і давати їм готову до споживання. Бо коли вони до цього звикають, вони стають невдячними споживачами. Так само в наших відносинах із Богом. Коли ми приходимо до Бога і тільки просимо Його про те, дай мені, Боже, це, дай мені здоров'я, дай мені це, дай мені це, дай мені це. І кожен раз, коли отримуємо ці речі від Бога, ми стаємо невдячними споживачами. Ми споживаємо це, ми отримуємо це, ми звикаємо до цього і думаємо, що так має бути. Що є абсолютно неправильно.
І ось тому, дорогі во Христі, оці речі, вони спонукують нас до того, щоб ми в повсякденному своєму житті завжди шукали волі Божої, шукали не дарів, які дарує нам Бог, а самого Бога. І, власне, оці учні, послідовники, оці люди, які хотіли слухати Слово Боже, вони отримали той дар, який необхідний був для їхнього тіла. Але вже в іншому моменті у них закралася думка: ми можемо ходити за Ісусом, нічого не робити і їсти хліб. Тому шукають Ісуса, щоб іти за Ним, але вже мають зовсім іншу мету. Тому бережи нас, Господи, від цього споживацтва, навіть у відношенні із Богом. Шукаємо не Його дарів, а шукаємо самого Бога. Проявляємо зацікавленість не до того, що Він нам може дати, а що Він нас може навчити. Проявляємо свою зацікавленість до Його волі. В чому Його воля? В відношенні до мене, в відношенні до мого життя. Який Його план стосовно мене? Чого Бог хоче від мене? Що я повинен робити, щоб творити волю Божу? Оце є той момент, який більш до вподоби Богові. І пам'ятаємо, що Бог завжди залучає своїх людей до своїх справ. Тому будьмо завжди на поготові до того, щоб творити добро, щоб творити щось на славу Божу, щоб бути Його інструментом, щоб бути Його знаряддям в цьому земному житті. І хай нам Господь допоможе в цьому, щоб оці євангельські науки, які ми слухаємо щонеділі, щоб вони приносили нам духовну користь, духовно нас збагачували, духовно нас збудовували, щоб ми були справжніми дітьми Його та послідовниками Його вчення. Амінь. Слава Ісусу Христу!